Привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу вам розказати про прекрасну, чудову тібетську практику, яка допоможе вам ще швидше наблизитися до вашої цілі, будь-якої цілі. У нас фінансовий марафон, ви можете ставити і продовжувати використовувати різні практики до досягнення своєї фінансової цілі, але використати до будь-якої цілі, і особистої, і реалізації себе, чи покращити своє здоров'я, все, що вам потрібно. Давайте я розкажу вам про цю практику більш детально. Практика називається присвята. Ще її називають посвята чи посвящення. Ця практика направлена на те, щоб якомога швидше прискорити себе, свій шлях до своєї цілі. Наприклад, ви берете будь-яку хорошу свою справу, дію, яку ми, яких ми робимо безліч за день, але ми цього навіть не помічаємо, тому що це наші буденні справи, і вона може послужити для, як матеріал для практики присвяти. Наприклад, ми готуємо борщ. Ми готуємо для своєї сім'ї, для себе щодня по три рази. Чи більше, чи менше. І ви можете використати цю прекрасну дію, добру справу, так, корисне приготування їжі, щоб і турбота про наших близьких тим, що ми, готуючи цей борщ, промовляємо подумки. Присвячую цю справу, це приготування їжі, тому щоб я почувала себе краще. У мене було більше енергії, чи у мене відновилися нирки, чи що у вас там болить, тому що ця справа, яку ви робите, приготування їжі, відноситься до здоров'я. Так? Ви корисну робите справу для корисного харчування себе та своїх близьких. Бажано, щоб кожна хороша дія, справа, яку ви робите щодня, мала відношення до тієї цілі, яка у вас є. У вас може бути безліч цілей. Крім фінансової цілі, я впевнена, що ви хочете щось краще мати здоров'я, більше енергії, щоб перестало вам щось боліти. Ви хочете у відносинах покращити щось, чи зустріти свою половинку, чи хочете змінити конкретно одну роботу на іншу, чи хочете поїхати в якусь подорож, і вам, для вас це потрібен шлях, це шлях планувань, якийсь він для вас складний. І тому кожну справу, яка відноситься по тематиці до цієї дії, ви можете присвячувати. Приведу ще приклади. Наприклад, це може бути, ну, приймання душу. Ось дивіться, така банальна, проста річ, як прийняття душу, так, омивання і турбота про своє фізичне тіло, так, ми турбуємося, ми хочемо продовжувати собі життя, так, у гарному фізичному стані, і ми його маємо турбуватись про нього. Тому навіть заходячи в душ, це, наприклад, я так роблю, придумала собі, і мені добре працює, я, приймаючи, насолоджуючи цим душем, говорю, присвячую цей, цей душ, да, цей ритуал, це тому, що я турбуюся про своє тіло, тому, щоб я по трьом колам, всі люди на світі і, наприклад, хтось конкретно, кому ви бажаєте здоров'я, хто потребує цього здоров'я, наприклад, ваша бабуся, чи м, ваша дитина в даний момент може там мати якийсь, якусь нежить, ви присвячуєте тому по трьом колам собі, всім людям на світі, всім живим істотам і конкретно кон- якійсь людині, яку, якій ви хочете допомогти, присвячую тому, щоб я була здорова, у мене, наприклад, там перестала боліти голова, щоб всі живі істоти почували добре і позбавились від страждань, і щоб, наприклад, моя бабуся позбулася тієї хвороби, тієї чи іншої, наприклад, так? І мийтесь собі далі. Розумієте, це проста така присвята, яка допоможе рухатися і підсилює дію кожної вашої доброї справи і направляє вас до здійснення своїх мрій, своїх цілей. Що ще це може? Ну, наприклад, якщо у вас ви хочете знову-таки відновити відносини якісь, ви посварилися з чоловіком, це може бути короткотривалі якісь цілі, можуть бути довготривалі. Ви працюєте, наприклад, щодня над якоюсь великою фінансовою ціллю, там, заробити п'ять тисяч доларів, та, чи відкрити бізнес, чи закрити борги. І ви кожну свою добру справу, яку ви робите, перераховуєте Все, що стосується фінансів, благодійний проект, так, обов'язково присвячується, обов'язково кава-медитація, обов'язково щодня на цю справу, на іншу, так, але подумки пригадуєте, що ви хорошого зробили, поливаєте це насіннячко, придобрюєте його, щоб воно якомога швидше проростало. І що ще може бути? Ну, наприклад, ви посварились з чоловіком, і вам потрібно відновити відносини, тому що цей біль роз'їдаючих, роз'єднання, да, ваших душ, да, ваших тіл і страждання, ви кажете. Наприклад, що хорошого ви зробили? Ну, наприклад, ви дали підтримку подрузі по телефону, яка після вашої, вона подзвонила для того, щоб розказати, що в неї щось трапилось, а ви її заспокоїли, ви її розсмішили, ви відчули, що після завершення там п'ятнадцяти хвилин розмови вона почула, почувається себе емоційно краще. В неї щось трапилось, як у кожного з нас щось її вибило <laughs> із незвичайного стану. І е, в ході того, що ви розумієте, що ви дали щось позитивне, ви е, душевні її страждання, так, розсіяли, ви можете присвятити цю хорошу справу, ці наміри, тому щоб у вас із чоловіком наладились, налагодились відносини. Так? І це робиться дуже швидко. Якщо у практику, якщо щоденну, навіть щогодинну своє, своє життя внести ці, цю практику і ці дії, да, цю присвяту, ви зможете побачити, як ви направлені на свої ціль, ви ж уже в ціль сформували, тепер шлях. І ось це турбоприскорювач, оця присвята практика, яка допомагає вас в досягненні тих чи інших справ, вона реалізує свою задачу, тому що ви про себе дбаєте, хочете досягнути щось хорошого, да, покращити відносини, ем, здобути цю фінансову незалежність, е, стати на ноги, як то кажуть, закрити борги, е, хочете бути здоровим, хочете, щоб хтось був здоровим, так? Хочете, тому що це вас теж хвилює, тому що їхнє, наприклад, наших близьких, коли наші хворіють там діти чи, чи наші близькі, це теж наші, наш стан, розумієте? Ну, кожна мати скаже чесно, що коли хворіє дитина, це стан вибиває жінки із просто із нормального, перетворює в тривожний. Розумієте, те, мені здається, що краще б я, ніж моя дитина, тому що зі мною зрозуміло, а тут, тут просто розриває, так, на частини і душа болить. І ти робиш все можливе, поки дитина відновиться. Чи взяти будь-який, ну, гімнастику робите, банально, да, чи якісь вправи, руханки, десять кроків. Якщо фізичне здоров'я торкатися, це може бути йога, плавання, чим ви в залі займаєтеся, ви укріплюєте фізичний стан свій, тобто, щоб мати енергію, бути в здоровому тілі. Так? Ви можете присвячувати кожну свою вправу, кожне свою тренування, тому щоб у мене, наприклад, там якісь перестали боліти, там, не знаю, ноги, щоб у моєї дитини там е, перестав нежить бути, чи голова боліти, чи моя бабуся е, краще стала себе почувати. Я хочу, присвячую тому, щоб я стала здоровою і мала енергію, щоб, наприклад, моя дитина почувалася краще, і щоб всі люди на світі, всі живі істоти на планеті позбавилися від страждань, від хвороб і здобули фізичне здоров'я. Розумієте, коли ми охоплюємо геть усіх людей, всіх істот на планеті, це стосується і тварин, і, і комах, і всіх на світі, ми підсилюємо, ми об'єднуємо, тому що наше бажання, воно дуже велике. Ми хочемо добра. Розумієте, коли ми хочемо добра всім іншим, то це дуже благі наміри. І тоді те, що ми даємо іншим, повертається до нас сторицею. Завжди, коли ми сіємо насіння, воно малесеньке, ми його поливаємо своїми присвятами, своїми чотирма кроками, всіма практиками, які ви знаєте і будете ще знати, і будете працювати, робити їх, використовувати, вони як добриво будуть пришвидшувати ріст цих хороших, хорошого цього насіння. Тож, я думаю, що я детально розказала. Приклади в вашому житті будуть свої, цілі свої. Якщо залишаються запитання, ви їх задаєте. Це проста дієва практика, яку варто використовувати в щоденному житті. Отож, я бажаю вам досягнення цілей та здійснення мрій.